Вітаю! Вже у повітрі пахне мандаринами, корицею та дуже смачною новорічною випічкою. Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом приготування дуже смачного різдвяного печива, яке готується дуже швидко, дуже просто, а виходить неймовірно смачне. Для приготування цього печива необхідний мінімальний набір продуктів, гарний настрій та будь-які формочки для печива. Звичайно, бажано, щоб це були новорічні ялинки, зірочки та все, що є під рукою. Почнемо готувати. Для початку я беру борошно, до нього додаю розпушувач та гарно перемішую. Борошно з розпушувачем відставляю у сторону. Від яєць відділяю жовтки, до них додаю цукор та гарно розтираю жовтки з цукром. Білки в цьому рецепті не використовуються. Жовтки з цукром я розтираю до білого кольору. Сюди додаю масло, масло м'яке кімнатної температури. Його також добре вводю до яєць. Перемішую до однорідної консистенції та додаю спеції. В мене це мускатний горіх, ванілін та кориця. Також додаю какао. Звичайно, перелік всіх використаних інгредієнтів є у описі до відео. Ретельно перемішую цю масу до однорідної консистенції. Коли основа для тіста має такий вигляд, додаю до неї борошно. Борошно додаю поступово в декілька прийомів. Та знов гарно перемішую. Замішую тісто до однорідності. Ось таке має вийти тісто, яке нагадує пластилін, дуже м'яке та еластичне. Тісто розділяю на дві частини та з кожної частини розкатую пласт товщиною приблизно пів сантиметру. Беру форми для печива і за допомогою форм вирізаю із тіста печиво. Також можна покликати дітей. Діти також дуже полюбляють виготовляти печиво, і це буде гарна забава для дітлахів. В мене сьогодні також є помічник, який допомагав мені готувати це смачне печиво.
Молодець! Дякую за допомогу. Печиво відправляю до духовки та випікаю впродовж десяти-дванадцяти хвилин, не більше, при температурі сто вісімдесят градусів. І ось таке гарне печиво виходить після духовки. Все печиво перекладаю на тарілку, така велика тарілка печива в мене вийшла, та зверху присипаю цукровою пудрою. Якщо не полюбляєте, то залиште так, але з цукровою пудрою набагато гарніше. Смачненьке печиво готове. Давайте подивимось, яке воно всередині. Воно неймовірно м'яке, дуже пісочне, ніжне і дуже смачне. Тому дякую вам за увагу та смачного печива вам!